Жито з волошками, і луки, і гаї, і всі розкоші весняні, всю вроду, всю красу без краю, як втілити її, не знаю, в слова, в пісні мої. Де взяти кольорів стобарвних і живих для трав і квітів весняних, де взять мелодій, слів і звуків для всіх пісень, гаїв і луків, і шуму хвиль річних? Ах, знаю де, я в казку дивную свою усю фантазію ввіллю, зроблю усе живим, чудовим, таємності розкошів повним, і в казці дійсність відіб'ю.